Тому, друзі, Бог деколи допускає страдання, щоб ти міг допустити тих, зрозуміти тих, хто страдає. Ще деколи Бог допускає страдання, щоб трошки твою плоть прикрутити, бо твоя плоть зажене тебе в пекло. Вона хоче і хоче. У ненаситимості дві дочки, давай, давай. Скажіть, коли ви пробуєте постити, що вам каже ваша плоть? Дякую. Вона така нервова, вона така зла, вона не годна дочекатись, коли сонце зайде, щоб наїстись. Плоть хоче поста, плоть хоче молитви, плоть хоче ходити в зібрання. Ні. Плоть хоче в Анталію, про яку брат Кирил проповідував. Тільки вона хоче не місіонером туди їхати, щоб мусульмани голову відрізали. Плоть хоче в Анталію в п'ятизірковий. І з клюзівом, так. З повним клюзівом. Плоть цього хоче. І Бог допускає страдання. І такі страдання, що ти вже не хочеш ні клюзіва, ні Анталії. Тільки кажеш: Боже, лиши мене в спокою, дай ще трошки пожити. Вже нікого і нічого не хочеш, вже не засуджуєш інших, вже не кажеш бідний, дурний, вже нікого не чіпаєш, бо коли ти страдаєш, стаєш трошки розумніший. Розумніший Єремія казав, це відкормлені коні. І так як ті коні не страдали, а були відкормлені, то каже, кожний із них рже на жінку свого ближнього. Бо якби цим коням дав Бог нагайкою і прикрутив їхню плоть страданнями, скажіть, от ви, брати, коли ти здоровий, ситий, гарно одівся, все добре, і ще й за жінкою десь чужою можна глянути, а коли ледве ноги тягнеш від хвороби і страдаєш, скажіть, чи в голові це? Та де? Яке? Аби ще день потягнути. Хоч трошки. Вже тобі ні в голові взагалі нічого. Тільки би ще день потягнути. А тоді кажуть, страдання від диявола, від Господа Бога нашого, щоб нам допомогти. Не всі, але велика частина страдань – це й Божий допуск, щоби плоть прикрутити, щоб інших зрозуміти, щоб іншим послужити, щоб війти в їхню боль і зрозуміти, що це таке. Тому страдання мають хороший мотив в деяких случаях. Тому, друзі, ми будемо молитись, щоб коли ми будемо страдати, коли нам буде тяжко, апостол Петро каже, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої. Не кажіть, чому я, віруючий, страдаю. Не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої, бо це доля християнина – царювати з Ісусом і страдати з Ісусом. Так написано в Євангелії.